Російський диктатор Путін валить на Валдай, там він буде говорити про геоцентричність і велич світової політики. Він, це дуже смішно. Трамп дає все, щоб гатити по Російській Федерації і не промахуватися, щоб точно в цель. Все, як там люблять. Китай готує напад і війну. Це вже все визнають навіть західні медіа. Про це говоримо ми просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого і прямий ефір Ютуба нашого гостя. Це Тарас Загородній, політтехнолог. А говорити з ним буду традиційно в цій порі я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Одразу закликаю вас, друзі, підписатися, будь ласка, на Ютуб двадцять четвертого каналу, ще більше ось таких ексклюзивних гостей і фахової аналітики, а також на Ютуб пана Тараса. І це ще не все. Перейдіть, будь ласка, за посиланням, яке ви знайдете під цим відео, а там ви знайдете курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту». Ви можете за цим курсом бути не так, як Путін, а отримувати те, що ви хочете під час активних, непростих часом переговорів, розпізнавати приховані маніпуляції в кожній розмові, якщо на вас раптом тиснуть, якщо хочуть вас якось використати, так от ви отримаєте технічні техніки атаки від себе, щоб нападати, якщо що, у відповідь, але і захищатися, і контролювати ситуацію на загал. десять уроків, п'ятсот підготовлених фраз. Ну, ви бачите, я вам з паном Тарасом спілкуюся і дедалі впевненіша в тому, що я кажу і чого я хочу. Ну, не знаю, пане Тарасе, як буде виглядати сьогодні Путін на Валдаї, чи він з собою цього разу піньок привезе, як він на Валаам возив, і я зараз не про Лукашенка, а може і його, але ніж бачилися. Сьогодні я тут ржу весь ранок. О шістнадцятій нуль нуль М С К, то московське время, очікується виступ, вони його називають президентом Російської Федерації Путіна. И Путин на Валдае сегодня даст инструкции по применению полицентричного мира. Ну, значить, я погуглила, ну, щоб так точно володіти, що ж це таке. Це ж е, багато центрів сили передбачає цей поліцентричний світ, на відміну від однополюсного світу. Різноманітність акторів світових, крім держав у формуванні нового порядку, беруть участь неурядові організації, динамічна взаємодія, регіональні лідери, які мають вплив у своїх регіонах. Я оце почитала і скажіть, а де тут Путін взагалі? Він уже ж за бортом такої історії геополітики. Про який поліцентричний світ він зібрався говорити?
Ні, ви правильно ставите питання, от, тому що вони так довго говорили по... Ні, у них так, у них раніше було бага... баг... многополярний мир, да?
Да-да-да.
Да, многополярний мир, тільки а, вони не зрозуміли, що їх немає в цьому вже світі, да, в цьому много, многополярному мірі. Є США, є Європа, є Китай, і десь є Росія, поки що є, і ну, не факт, що вона буде центром цього ухвалення рішень, як вони говорять. Тому він може багато там розповідати про те, що він там чимось незадоволений, але українські дрони демонструють в тому, що те, що а центром прийняття рішень та є Україна, а не вони. Тому що Україна демонструє суб'єктність. Україна, до речі, зараз а, демонструє більшу суб'єктність, ніж Росія. От, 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 от з чим прорахувалося з самого початку американці, які думали, що навпаки, що Росія є ще суб'єктом, а Україна є об'єктом, да, коли там намагалися, е, ну, в принципі, це всі намагалися, як і попередня адміністрація, так і діюча адміністрація, це зробити так, що Україна була б об'єктом для розподілу, наприклад. А виявилося, що все, все значно складніше, особливо після того, як Україна почала виробляти власну зброю а, і довбати по території Росії. Виявилося, що все навпаки, що Росія фактично є вже зараз частину не руського міра, як вони думають, а китайського міра. А ось де їх лагідно, китайці ж лагідно називають Росію молодшою сестрою, хто не знає. От. І тому в даному випадку, що він може багато чого говорити, але за великим рахунком це не має значення вже.
А, абсолютно, це не важливо, просто я з вами тут погоджуюся, і як ви теж слухала вас сьогодні на радіо New Voice, то кажете, яка різниця, що Путін відповість Трампу, якщо він відповість, наприклад, да, бо питали вас, а може ж Путін відповість уже Трампу щось на цьому Валдаї, а, а хіба це важливо, <laughs> сказав наш гість Тарас Загородній, я так посміялася дорогою на роботу, думаю, дійсно, а хто взагалі зважає на те, що від цього писклявого недомірка може лунати? Але прикметно, звісно, як не крути, що воно мовчить. Ну там Медведєв написав отой пост про ядерні підводні човни, кішка в темній кімнаті, але це ж не реакція, це що попало. А чому вони мовчать? І навіть якщо дійсно Путін щось скаже, так а що він скаже? Якщо ви дійсно зауважите, що йому ж немає що запропонувати ні фінансів, ні якоїсь сили впливових, в який регіон він всюди провалив. Сирія, Іран, сектор Газу, Вірменія, Азербайджан, всі ці процеси відбуваються без Путіна. Що він може сказати?
Ну, більш того, своя вже територія. От коли вони активно, ну, провалили в тому числі, коли вони активно торгувалися з Байденом і з, з Трампом, вони ж себе позиціонували як, ну, там, третю силу, яка спроможна там створити якісь проблеми Китаю, наприклад, так, будучи там, ну, там, ми будемо вашим союзником у війні з Китаєм. Тільки американці дивляться на цей цирк на дроті, що відбувається з, з їхніми ен пе зе та їхніми та їхніми нафтогонами, які активно лупашать Україну, і задають закономірне запитання. А як ви можете бути нашими союзниками проти Китаю, так, а якщо ви не спроможні захистити власну територію? Власну територію, коли в глибину вже йдуть удари на тисячу чотириста кілометрів, так? Це при тому, що Україна виробляє ці дрони, це ж фактично експромт, да, експромт, який Україна створила все ж таки за три роки. І вони демонструють, що ви беззахисні. Далі вони ж бачать, що руйнується їхня економічна структура.
Чому так от Трамп постійно говорить про економіку? Тому що, ну, в голові у американців досі не вкладається, ну, проста річ. Ну як так можна руйнувати власну країну, власну країну через те, що там тобі щось в голову надуло, так? Тому що вони, ну, не розуміють цієї логіки. Логіки, що вони ж бачать, що розвалюється економіка, вони бачать, що руйнується їхній експорт, вони бачать, що а, а, руйнуються важливі логістичні інших і, і, їхні шляхи. І, ну, і у них просто в голову це не вкладається, думають, вони ж як їм пропонували, ну, коли там прийшов а, Трамп до влади, давай там зробимо так, щоб ти зі збереженням обличчя вийшов з війни. Тобто, от по лінії розмежування, і далі там починаємо розмовляти. Але ж Путін і цього не захотів робити. Не захотів робити з, з багатьох причин. І тому американці дають, ну, якщо ти так хочеш, ну, ми ж не можемо тобі е, завадити.
Ну там, в принципі, але ем, Китай, Китай, значить, говорю я, що він готує напад, але ми не виключали, що і пряме протистояння може бути між Штатами та Китаєм, не лише торговельне. Тут Reuters пише, що Китай зараз намагається створити правову основу для майбутнього нападу, свідомо перекручуючи зміст ключової резолюції Генеральної асамблеї ООН. Про це говорить уряд Тайваню. Тайпей відкинув аргументи Пекіна, наголосивши, що резолюція взагалі не згадує Тайвань, Китайська Народна Республіка ніколи не мала влади над островом. Пекін же наполягає, що резолюція двадцять сім п'ятдесят вісім від тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, яка призвела до виключення Тайваню з ООН і передала місце Китаю в ООН, представникам ка ен ер, нібито підтверджує його претензії на півострів. Цю позицію китайське ем зе ес повторило великій заяві, оприлюдненій у вівторок. Міністерство закордонних справ Тайваню заявило, що Пекін свідомо вводить міжнародну спільноту в оману своїм трактуванням резолюції. І, і у відповідь китайське ем зе ес повідомило Reuters, що незалежно від заяв Тайваню це не змінює факту існування одного Китаю і що воз'єднання, ну, окупація, війна, читай, є неминучим. Але отут же ж, можливо, зустрінуться скоро Трамп і Сі, якщо він там поїде на полях того економічного саміту АТЕСу. Кажуть, що ця зустріч може бути доленосна. Нібито Трамп призупиняв допомогу Тайваню і не виділив чотириста мільйонів доларів. Нібито Китай хоче для досягнення торговельної угоди якраз таки шантажувати питанням Тайваню. А наскільки тут гаряча ситуація? І чи може Трамп піти на поступки в цьому питанні? І для чого це йому?
Ні, ну якщо західні ЗМІ починають писати, е, писати про те, що Китай готується до війни, то, мабуть, вони нарешті дісталися е, до наших з вами передач. Е, Тому що ми давно про це, я, ми з вами давно це обговорювали, що Китай готується до глобального конфлікту, і Тайвань – це тільки одне з питань.
Так, так.
Там же ж під ударом не тільки Тайвань, а Філіппіни, і не виключаю, що першим ударом можуть бути Філіппіни. А стосовно там затримки чи не затримки, ну це не підтверджена інформація, тим більше це писала, писала газета, яка орієнтована на демократів. А якщо там вони щось добре напишуть про Трампа, то я думаю, що там просто звільнять всю редакцію. А ось, <laughs> і тому, звичайно, що вони багато чого пишуть, тільки потім не підтверджується. А ситуація наступна: вони продовжують мілітаризацію Філіппін, наприклад. А от цієї, цієї весни там пройшли великі навчання, брала участь Японія в тому числі, а, в тому числі бралася ділянка, яка дуже близька до Тайваню. На Філіппінах були розміщені ракети якраз от наземного базування томагавки ще минулого року. І тоді була дика істерика у Пекіна стосовно цього. Ці ракети там знаходяться, вони не прибрані. Філіппіни накачуються військовою технікою, ресурсами і багато чого іншого. Тому тут нічого дивного немає, що Китай там намагається перекрутити там різні, різні резолюції, підготувати якісь інші, підготувати інше підґрунтя таке дипломатичне для атаки на Тайвань. Але не виключено, що Тайвань тут може бути в останню чергу, тому що більше під ударом Філіппіни знаходяться. А тому що Філіппіни це от закривають оце Південне Китайське море, якщо подивитися на географію. А, і а, вони м, говорять про те, що вони, ну, ну, очевидно, очевидно, атака на Тайвань – це точно конфлікт зі Сполученими Штатами Америки, тому що а, оце, що говориться про період сімдесят першого року, ну, нагадаю, про що це йдеться. А коли створювалось ООН, там в Радбезі сидів замість комуністичного Китаю сидів Тайвань. Тільки він, офіційна просто назва Тайваню Республіка Китай. А Китаю це народ, Народна Республіка, Китайська Народна Республіка, ка ен ер. І там було, коли вийшли на домовленості тоді з Китаєм і Мао Цзедуном, а тоді Тайвань виключили з Радбезу ООН. Це, до речі, не дуже цікавий прецедент, і не тільки з Радбезу ООН, а й з ООН взагалі виключили.
Угу.
Це, до речі, досить цікавий прецедент, тому що це створена була юридична рамка, яка може бути використана щодо виключення, наприклад, Росії з ООН.
О, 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 да, вона ж там теж не...
Тому що там є сумніви, да, сумніви стосовно того, як вона, вона ж не проходила повну процедуру включення в ООН після розпаду Радянського Союзу. Хто не знає, знову-таки, яка ситуація була. Наприклад, в, в ООН же було три делегації. Радянського Союзу, так, України і Білорусі.
Ну, не будемо розповідати, що хто кому там був підконтрольним, але сам факт, що Україна, ну, не потрібно було знову входити в ООН, а от Росії як держави в дійсності члена ООН не було, бо був ес ер ес ер. І тому в такому, в такому випадку це може бути використано. Китай намагається це фактично провести ревізію всього, що було до цього. Але там в чому, в чому історія? Там окремо в Конгресі був ухвалений закон про Тайвань. А, так, вони офіційно його не визнавали. А, там була така хитрувата формула, яка придумана була Кісінджером, згідно з якою вона приблизно звучала так, що а, материковий Китай визнає, що на території Тайваню живуть китайці, а Тайвань визнає там щось на території материкового Китаю теж живуть китайці. І США не заперечують проти цього. Була така компромісна дуже формулювання, яке дозволило вийти на співробітництво з Китаєм і відірвати його від Радянського Союзу. Так ось, там окремий закон був прийнятий, не, не просто так, не просто союзник там поза НАТО, а там окремо щодо допомога і багато чого іншого. Тому я думаю, що Китай, ну, те, що вони будуть намагатися це робити без заперечення, але в якому порядку, це поки що спірне питання. Тому що, скоріш за все, їм краще, наприклад, змушувати Росію далі нападати на ООН, ой, не на ООН, на НАТО, для того, щоб тут хитати Сполучені Штати Америки, створювати інші точки в дестабілізації для США, ну, наприклад, у тих же самих Філіппінах. У них є суперечки з В'єтнамом і багато чого іншого. Тому Тайвань може бути тут взагалі в останню чергу, але те, що вони думають, це без заперечення, так воно і є.
Ой, ну Росія на НАТО, звісно, вона може засилати оці безпілотники, рої, можливо, безпілотників. Але ми бачимо, що країни Європейського Союзу активізуються. Сьогодні Зеленський буде безпосередньо в Копенгагені. Я нагадаю, що там два дні триває такий неформальний саміт, де лідери Європейського Союзу, де обговорюють питання допомоги нам. Також збирається Європейська політична спільнота, платформа для обговорення політичних і стратегічних питань. Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії, виступаючи напередодні з Антоніо Кошту, зокрема, наголошує, що все, пора діяти, настав час більше, щоб посилити тиск на Росію. З цією метою ми запропонували новий підхід до санкцій. Ми більше не пропонуємо поетапні санкції, ми пропонуємо значно жорсткіші, каже Урсула, щодо енергетики, фінансових послуг, торгівлі. І це частина дев'ятнадцятого пакету, який зараз обговорюється. Також вона наголошує під час спільного виступу із учасниками Європейської ради в Копенгагені, що Європі потрібен справжній злам у підходах до оборони, бо ми живемо в часі серйозних випробувань. Російська війна проти України триває, Росія перевіряє нашу рішучість. І ми зосередились на двох ключових темах. А яких і що пропонує Урсула? Давайте її коротко послухаємо і повернемось.
Щодо оборони, Єврокомісія підготувала документ для окреслення напрямів подальших дій, у тому числі таких проєктів, як «Стіна дронів». Що ж до України, якщо ми всі визнаємо, що вона є нашою першою лінією захисту, ми повинні посилити військову підтримку. Саме з цієї причини сьогодні виділяється чотири мільярди євро для України, з них два мільярди підуть безпосередньо на дрони. Водночас потрібно посилювати тиск на Росію, тому я запропонувала запровадити репараційні кредити для України на основі заморожених російських активів. Ми не конфіскуємо ці активи, а використовуємо їхні грошові залишки як ресурс для кредиту Україні. Україна повертатиме ці кошти лише у разі, якщо Росія сплатить репарації. Адже відповідальність за війну має нести сам агресор.
Гроші виділяють, збираються, думають, як захищатися. Наші військові їздять туди, їхні сюди вчитися. Вже так не можна сказати, що вони геть не діють. Водночас, водночас, зараз же додам і мовчу. Генсек НАТО Марк Рютте тут сперечався у нас з владою Естонії. Каже, що не можна щоразу активовувати четверту статтю, якщо щось літає. Бо це ж тоді якось показує, що ми занадто використовуємо інструментарій впливу НАТО. Серйозно? Та вони б хоча б раз про п'яту статтю згадали, яка, як ми з вами зауважимо, не факт, що працює. Отут ніби з однієї сторони якісь кроки, а з іншої, та що, хай Росія нас тестить, а ми навіть консультації не будемо проводити, чи як?
Ну, давайте, я послухав фон дер Ляєн, це, до, до речі, колишній міністр оборони в, в, в уряді Меркель, яка так добила Бундесвер, що там невідомо, що там літає, коли там кинули в двадцять другому році, ем, і, і так далі.
Німеччина. Угу.
Тому я от слухаю, у мене питання, ви стріляти коли будете? Те, що я розумію, що ви займаєтесь такими приємними питаннями. Пиляння бабла, да? Як воно буде там, да? Щось там, щось там вигадаємо, знову якісь там стіни, все інше. А ви перекрийте Данську протоку. Ну, просто конкретні кроки зробити для того, щоб хоча б суда, суда Росії, які йдуть з нафтою, і вже підозрюють, що там запускаються дрони, просто припинили там ходити, або хоча б на тридцять днів було затримки там, для того, щоб зривати їхні контракти. Так? Ну, ви повинні розуміти, що від цієї потоку красивих слів, ну, немає конкретики. Так? Ну, що значить стіна дронів? Ну, що значить стіна дронів? Як у росіян явно більше ресурсів. Якщо вони будуть там запускати по вам по двісті шахедів в день, то просто енергетики, наприклад, не буде, припустимо, в країнах Балтії, Північної Європи, в Польщі. В Німеччині, я думаю, що теж може бути багато сюрпризів і так далі. Тобто стіна, ну дивіться, сама, от, сама риторика, яку вони говорять. Ну що таке стіна? Стіна – це ж пасивна фактична оборона.
Не нищення, не нищення джерела небезпеки, так, превентивна, а стіна. Ну так у росіяни мобілізована більша економіка. Поки ви там будете стіною займатися, там, так, ви скоро на стінку лізти почнете цю, якщо ви так і далі будете робити. Дайте Україні більше ресурсів, Україна наштампує ракети а, і буде в, бити по території Росії. Тому що без превентивних ударів ця вся а, красива картинка, вона не працює. Якщо ви не хочете бити по території Росії, так дайте можливість Україні бити по території Росії. Україні потрібен відповідний ресурс. Ну там добре, ну, датчан, до речі, менше за все питань. Тому що, пам'ятаєте, вони ж перше застосували цю данську схему, коли, е, е, коли дали гроші українській бронетехніці, щоб вони зробили Богдани. Тобто ресурс нам потрібно залучати, експорт нам треба відкривати увесь, який тільки можливо, і пропонувати Європейському Союзу, ну принаймні цієї частини східного фланку, спільний ракетний щит,
Ну та, та, що це за да?
який заснований на українських технологіях. Так?
Да, да. А не на півкроки.
Українських технологіях, і тут же ж головне, кнопочка де буде? У вас буде, ну і у нас, звичайно. Спочатку у нас, а потім у вас.
У нас, да, потім ва.
По обстановці, да, за, за, за ще великі гроші, тому що в обмін на це <laughs> треба ще приймати швидко в Європейський Союз і не компостувати нам мозок, що у нас щось не так. Е, тут питання, знаєте, коли, е, коли там починають нам говорити щось не так, да, у мене питання, а що у вас так з вашими демократичними інститутами, як ви говорите, от по НАТО, якщо ваша, ваша система не дозволяє ідентифікувати, ідентифікувати небезпеку і прийняти конкретне рішення щодо захисту держави, це ж основне безпеки. Так про що ви тут говорите? У кого тут які якісні інститути?
Да.
І тому ми повинні от втягувати їх в першу чергу в такі проекти, так? Ресурс нам потрібен, ми самі повинні, знову-таки, страхування у нас досі немає ризиків військових в нашій державі. Дати можливості більше приватникам заходити в, в цей в бізнес нашу оборону. А то, знаєте, у нас знову тягають той дохлий Укроборонпром, який, ну, знаєте, як в цій пісенці мертві бджоли не гудуть. Ну, неспроможний Укроборонпром багато чого виробляти, він не для цього створювався. Я взагалі прихильник того, що він повинен бути розформований.
Що частина Укроборонпрому, як там Антонов, ка бе Луч, там Малишев і все інше, повинні напряму отримувати гроші від Міністерства оборони. Що Коростельову, який очолює ка бе Луч, треба розповідати, як ракети робити, як конструювати. Він сам чудово знає без різних вказівок незрозумілого менеджменту Укроборонпрому, який, мабуть, ще технічної освіти не знає, жодної ракети не побудував і не знає, як воно все працює. Тому ми повинні, ми повинні розуміти такі речі і висувати власні пропозиції. Те, що, те, що вони будуть займатися, європейці будуть займатися приємними для них речами, без заперечення. Це, як знаєте, як італійці, коли сказали, що вони оці витрати на оборону, на НАТО, коли все ж таки дотиснув Трамп, сказали, що вони будуть займатися дуже корисними речами, як побудову, наприклад, мосту з материкової Італії на Сицилію на тринадцять з половиною мільярдів. Так? Ось. Або інша історія, наприклад, коли є небезпека для НАТО і Європейського Союзу, наприклад, де знаходиться зараз найкращий фрегат Іспанії. Знаєте, де він знаходиться, якою корисною справою він займається?
Mm.
Він охороняє оцю флотилію Грети Тунберг, хто не знає, яку вже, до речі, вже прийняли в Ізраїлі.
Да, вже спустились пару десантів, да.
Е, от, да.
Гостинно, гостинно.
Да, от замість того, щоб бути в Балтійському морі, в Данській протоці, вони займаються серед, серед, Середземномор'я, вони займаються, знаєте, там, з'ясуванням, чим там Ізраїль займається. Тобто ми повинні розуміти, що не треба ідеалізувати політиків, в тому числі західних. Там прохіндіїв може бути, може бути трохи менше, ніж в українській політиці, так? Але логіка цих прохіндіїв, в принципі, скрізь однакова. Якщо можна щось не робити, а десь попиляти бабла і е, е, ні, ні, нічого особливо не приймати рішення, вони так і будуть діяти. Ми самі повинні їх змушувати діяти в правильному напрямку. А це виключно ударами, виробництво власної зброї і диктувати власні умови, в тому числі. Ми вас послухали, ви гарні люди, звичайно. Не такі гарні, звичайно, як Дональд Фредович, тому що Дональд Фредович у нас поза конкуренцією, ми всі це розуміємо, і ви це розумієте всі, да?
Mm.
Ось, але ви повинні діяти все ж таки відповідно до викликів часу. І у нас багато союзників тут є, в першу чергу країни Північної Європи, та сама Данія, а от, а, Польща, а, от, країни Балтії, а, і Румунія.
Ну да, да, однозначно. Бо каже наша постійна глядачка Людмила Селецька, Людмилочко, привіт, що Урсула добре каже, але хай би Урсула добре і робила, тому що добре роби, тоді добре буде, а не добре кажи.
А я не вірю, що вона буде добре робити, тому що я, я Вона виходець, вона виходець з уряду Меркель, яка явно проводила, ну, таку проросійську політику, русофільську, я б сказав, політику.
Меркель. Ну, так.
Я сказав, вона колишній міністр оборони. Так докерувалася міністерство цим бундесвером бідним, да, що там майже нічого не літало, да, нічого не рухалось і так далі.
Нічого не їхало, так. Я пам'ятаю, коли взялися рахувати леопарди і дивитися, в якому вони стані. Так вони трошки самі прифігіли.
Це при бюджеті, при бюджеті, при бюджеті, по-моєму, більше п'ятдесяти мільярдів євро, по-моєму, у них там бюджет. Зараз вони до ста його збільшили. Ось, але, ну, розумієте, які там цифри. Ну, просто неспівставне, наприклад, скільки витрачає Україна на свою армію.
Дональд Трамп дійсно, ну, він свій, завжди ми знаємо, але трохи може вже і наш. У нас три хвилини. Зеленський каже, що в нас дуже добрий зараз плідний діалог про поставки далекобійної зброї від Штатів, а Wall Street Journal пише про те, що Трамп дозволив передачу Україні розвідданих для тра-та-та-там ударів по російській енергетиці. От, прошу. Коментарі, в принципі, зайві, але ваш завжди потрібен.
Давайте так. Я підозрюю, що без, і без американців були відомі всі координати.
Ну, так.
Пам'ятаєте цю історію, коли, ну, коли, коли, знаєте, у нас тут кричать, що нам дозволили щось робити, я вважаю, це, це комплекс меншовартості. Ніхто нікому в цьому світі нічого не, не дозволяє. Україна забрала, і американці були змушені <laughs> оголошувати, що вони щось дозволили, щоб над ними, над ними ніхто не сміявся. Чому? От пам'ятаєте ту історію, коли відімкнули нам на декілька днів цю розвідку? А ось там потім Хегсета зробили винуватим, що начебто хлопець не розібрався, гарячий, надивився трансляції з Білого дому і вирішив, що це можна зробити. Так що відбулося в цей час? А нічого не помінялось. Україна ж продовжувала удари по території Росії. Продовжувала, тому що була власна зброя, так? І були координати, які, виявляється, Україна може без Сполучених Штатів отримати. І тому тут американці вже, знаєте, тут, щоб не виглядати зовсім слабкими і не виходити зі слабкої позиції, були змушені все вмикати назад, тому що іншого вибору немає. Тому що, так, звичайно, у них дуже потужне там угруповання, але вони були, але розуміли, що а, вони теж не всесильні. Так і тут, коли говорять, там, дозволили, ніхто нікому в цьому світі не дозволяє, це так не працює. Спочатку ти робиш, лупашиш, так? Якщо десь писк, е, вий починається, як це було попередній адміністрації е, Сполучених Штатів Америки щодо ударів по ен пе зе, Робиш цю морду кирпичом, задаєш таке четверте риторичне українське питання, що ся стало, да? Якщо тобі починають говорити, що це можна не робити, ти задаєш п'яте риторичне українське запитання, а що нам буде, якщо ми не будемо бити? Так? Що нам за це буде? Ракети будуть від вас? А то, бачите, наші щось не точно літають, от бачите, от перебили там щось. А як би були там томагавки, томагавки, вони ж точно літають. А потім запитати, це ж точно воно буде літати, да? І от тільки так це працює. Так що я не вважаю, що вони там щось дозволили. Та вони були змушені це дозволяти, тому що іншого вибору у них немає.
Пане Тарасе, отак ми не залишаємо без вибору ні Росію, ні наших партнерів, коли вони раптом, вони ж не хочуть здаватися слабкими, правильно, правильно, тому мають діяти рішуче і сильно. Я вам дуже дякую за сильну аналітику і за цікаві наші бесіди. Бачите, все справджується, про що ми говоримо. Побачимося завтра о тринадцятій в такій порі. Тож зараз бажаю, як і всі наші глядачі, вам гарного дня і до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політехнолог, Ірина Узлова, я. Підпишіться, друзі, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, також на YouTube пана Тараса, де ви можете дивитися наші прямі ефіри так само, а також записи розмов пана Тараса з моїми колегами з нашого каналу та інших медіа. І не забудьте, якщо вам потрібно, я впевнена, що це так, бо знадобиться як не сьогодні, так, так завтра, може комусь і на вчора, підписатися на міні-курс від пана Тараса «Маніпуляції, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту», де ви отримаєте максимум необхідного інструментарію для самозахисту, тиску і розуміння оцих тактик, які можуть застосовувати проти вас, а ви їх будете виявляти і протидіяти. десять уроків, п'ятсот готових фраз завжди буде доречно. Побачимося і переможемо.